Доброго дня, друзі! Вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Вчора побував на рибалці <clears throat> на Дністрі. Ну, Дністер порадував мене рибкою. Ну, тут в основному плотва или плітка. Значить, потім густіра, на українській мові плоскірка, і один карасик. Я вчора вечором її почистив, була в холодильнику, а тепер хочу пов'ялить. Ну, основна моя задача розказати вам, як добитися того, щоб при в'яленні риби не розвинувся в рибі ботулізм. Тому що дуже часто люди травляться рибою в'яленою, в якій розвивається ботулізм. Як відомо, що з науки ботулізм розвивається при відсутності кислорода, кисню. От. А якщо в достатній кількості кисень, ботулізм ніколи не буде розвиватися. Така природа цих бактерій. Тому я не рекомендував би вам робити, як є сухий засол, коли страмбовують рибу, от, і до неї не поступає кисень, і тоді там може розвинутися ботулізм. Поэтому я, щоб себе обезопасити в цьому справі, необхідно, щоб риба просалювала при доступі кислорода. От. Тобто не заливати водою нічого, а просто хорошо засипаємо солью. От. Солі не жаліємо. От. Акуратно слажуємо, не втрамбовуючи її. От. Ну, в каструльку, от, у мене тут виходить з нержавейки каструлька. От, засипаємо солі. Солі не жалійте. Тому що потім, як вона засолиться, якщо буде у вас просолюватися 2 дні, то вимачуйте в воді 2 часа. Якщо 3 дні буде просолюватися, вимачуйте ну, в прісній воді 3 часа. І риба набуде хорошого смаку, несольоної, в'яленої. Отака ситуація. Но головне, ніколи не потрібно трамбувати рибу і заливати її водою, тому що отам, де залили, може розвинутись ботулізм. Ну і ще я завжди, як для себе, то чистю рибу від внутрішнів. От. І тоді виходить дуже смачна рибка, посмакувати з пивком. Отака ситуація. Так що, друзі, от я вам хотів показати. Може, хто знає, хто не знає. Ну, я от особисто поступаю таким чином при засолці риби. Хорошо її. Ну от, складуємо її отак. І все, вона буде тепер, кислород там поступає до неї, і вона буде просалюватися. Так що, друзі, <clears throat> кому сподобалось і кому, ну, як кажеться, допоможе мої знання, прошу підписатися, поставити лайки. А поки буду закінчувати. До побачення і на все добре.